Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ще декілька місяців тому люди, які мешкають поруч з цим дитячим майданчиком, побоювалися, що його забудують. Тепер цій території нарешті надали статус скверу. Раніше до народного контролю звернулися мешканці прилеглих до дитячого автомайданчика будинків. Вони побоювались, якщо підприємцю, який обслуговував територію, не продовжать оренду землі, улюблене місце відпочинку може просто зникнути.
У нас одна заправка, друга заправка, третя, базар, магазини, все у нас транспорт їде, автовокзал. Ми не маємо так чим дихати. А тут хоч сюди прийдеш, якась удушина.
Не хотелось бы терять такой кусочек зелени, потому что летом, весной, летом, осенью здесь приходим с детьми. Дети, наши дети уже выросли на этом участке. Вот сейчас уже внуки здесь, наши внуки приходят. Здесь приходят женщины, мы отдыхаем здесь.
Уже через два дні на місце виїхала комісія з міської ради. Коли громада забила на сполох, пообіцяли, не чіпатимуть зелену зону. Обіцянки дотрималися. Так, на останній сесії міськради території між вулицями Конякіна та Кравчука все ж надали статус скверу. Місцеві мешканці кажуть, тепер за майбутнє зеленої оази не бояться.
То дуже добре, що статус скверу, дітям буде де відпочити. Бо в нас тут кругом все забудовано вже, як то кажуть, острівок один залишився, де діти хоч трошечки можуть відпочити і погуляти.
Безумовно, позитивно, тому що в нас кожен клаптик землі, все одно на нього обов'язково зазіхають якісь бізнесмени, які, яким не потрібен дитячий майданчик, сквер, яким потрібно тільки поставити якісь свої магазини чи ще щось. А так територія точно буде під сквером, точно зможуть діти тут гратися, буде зелена зона, що теж дуже важливо в спальному районі.
Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.